Хотіли дешеву Октавію, показую вам її. Е, недорога є Октавія, сервісована з Німеччини. Давайте по порядку. дві тисячі десятий рік, ну дев'ятий, давайте будемо говорити правду. дев'ятий рік, один і чотири T S I від ВАГ, Саха, тобто двигунчик, механіка на шість швидкостей. Машинка має сто шістдесят одну тисячу пробігу. Бралася вона, тому що почав бращати цеп, і німці її продали, не захотіли міняти. Ми поміняли цепочку, поміняли оливу. Цепочка замінена з башмачками. Все як має бути. Має фаркоп, задній парктрон. Комплектація, в принципі, як для окташки, більше-менше непогана. Тут в форум місці бачу рижиків непомітно. А, ця штучка присутня, прикольно, подвійне дно маємо. Тут у нас запаска, повний комплект. Машинка має пару підкрасів, але має і хорошу ціну шість тисяч шістсот долярів. Затонована, релінги. На жаль, немає класних дисків. Дісочки їй потрібно дуже-дуже сильно. Тут все добре. Тут виглядає все нормально, адекватно. Машинка, до речі, не хімчищена. Її забрали власника, помили, зробили комплекс. Бачите, плямки ніде не позабирали. Ну так вони, як машиною їздили, так воно все і залишилось. А, не ідеальна, має клімат-контроль на дві зони. Але так в загальному стану не сказати би, що є якісь придірки, до яких можна дуже сильно прямо вцепитися. На рахунок підкапотки зараз теж покажу. Е, що там, що там, що там? Два склопідйомника, регулювання, підігрів дзеркал, круїзка є, контрол. Ну, така цікавенька, маленький пробіг сто шістдесят одна тисяча. Зараз дам він код. Будь ласка, пробивайте по базі дилера. М, така непогана машина в непоганому стані. Можете приїхати подивитися. О, підкапотка. Ну, стандартна штука. Куниця, вон там далі. Так, по двигуну виглядає непогано. Я би сказав, що навіть, можливо, і гарно. Підкапотка сама, ну, скажімо, на чотири. Бо оця штучка, ну її той екран тепловий, його можна знайти, кому потрібно. Працює гарно, рівно. Зараз запустимо. Почуєте, яка робота двигуна Сахи.
Що з інвестицій на сьогоднішній день? Та, напевно, диски знайти на неї з гарною літньою резиною. І можна кататися. шість шістсот, дев'ятий рік, два ключі. Жодного звука від цепа, працює як годинник. Ще раз кажу, для тих, хто плекає ілюзії, що ми продаємо нове. Не нове. Таке, як у всіх. Чимось гірше, чимось краще. Але тут чесний пробіг. І ми чесно сервісуємо. Працює взагалі ідеально. Якось так. Так, давайте пропікаю вам її. Є підкрасів трохи. Тут нема підкраса. Є двері ось крашені. Косметика. Так, давайте на дах перейдемо. Що там дах? Дах цілий. Ці двері теж, я так розумію, косметично. сто шістдесят мікрон. Арка трошки більша, ніж косметика. Тут є п'ятсот сімдесят. Проєм не чіпаний. Отут, бачите, є скол такий. Рижики маленькі. Пару штучок. Так, все добре. Тут добре. Ну, тобто, там є шматочок шпаклівки. Далі косметика, задня кришка. Кришка добра, ціла. Так, кому не подобається, хто не любить правдиву інформацію про машини, друзі, все нормально. Ми можемо співпрацювати по інших машинах, які вам сподобаються. Якщо ця не подобається, у нас є багато автомобілів, якийсь та й вам підійде. Крило косметика. Ну, тобто одна арочка має трошки більше показник. Капот ніби ціленький. Рижиків над лобовим немає. Ну, двигун прямо зовсім шепче. Працює рівнесенько, як годинник. Все добре. Класний. Ну, апарат такий. За такі гроші, мені здається, трішки дорожче, як другий Меган. З нюансів є павутина. Придавлений трішки бампер. Здалека не видно, але в загальному павутинка присутня. Хе-хе-хе-хе-хе. Що ще? Раз, два, три. Ну, так ніби візуально щось прокапати, щось підполірувати. Ну, не критично вона виглядає. З шпаклівки одна арка. З нюансів оці штуки, хвороба їхня, як ви бачите, обламались. Салончик опрятний, двигунчик добрий, щеплення добре. Цікаво, друзі, ви знаєте, де нас знайти. Млинівська, три А, місто Рівне. Всім добра, всім пока.